Вона так потихеньку розгоралась, розгоралась там. О, а ми тоді дуже мало снарядів випустили, напевно, 6, може й менше. 6, напевно, Валера, правда?
6, 6, да.
От. І вона так горить, горить, потихеньку там димиться, димиться, вони чекають, чекають, чекають. Ну і потім вона вибухнула БК, і на зв'язку там, ну я не знаю, хто там сидить, каже, это был ядерний гриб. І всі там, ну,
Це все дріфт.
наші командири люблять, коли воно там взривається. Ну, ми теж любимо.
Нравиться, як воно горить.
Так, ми теж це дуже любимо. Так.
Люди метушаться.
Так. У нас була одна гармата, вона била дуже точно. Ну прям, ну там, ну, ми могли з одного снаряда знищити ціль і все. Прям з першого. Хоча, ну, з першого це дуже важко зробити. Але, ну, в мене навідник Роман такий, і він, <clears throat> то він, ну, прям з першого пострілу він знищував ціль. То там теж командири сиділи там. Ейфорія в них була.
Оргазм.
О, та, оргазм, так би мовити.